Е, За перших вісім місяців двадцять четвертого року ми імпортували майже півмільйона тонн харчової солі для населення. Що парадокс, тому що раніше, коли працювала наша Артемсіль, то ми могли забезпечувати якраз експорт в п'ятнадцять країн світу і в ті ж самі країни, які на сьогоднішній день здійснюють імпорт до нашої країни.
Угу. Угу.
Пані Ксенія, а скільки втрачають люди на тому, що у нас немає нашої вітчизняної солі? Скільки вони в середньому переплачують?
Різниця в ціні між нашою і імпортною.
В середньому наші громадяни переплачують, і ми з вами, це приблизно десь двадцять-тридцять гривень за кілограм солі.
Ого.
Ого, суттєво.
Це достатньо відчутно для кожної сім'ї, так.
Пані Ксенія, а якщо говорити про перспективи розвитку солодобувної промисловості, які в нас є для цього інструменти? Можливо, родовища, які ще перспективні? От наскільки це можливо?
На сьогоднішній день в Україні є двадцять ліцензій, тобто двадцять потенційних родовищ, де ми можемо видобувати сіль. Але справа в тому, що нам потрібно попрацювати в нашій країні як над залученням технологій щодо видобутку солі, так само і стосовно регуляторних змін у видобувній галузі, тому що навіть на рівні ментальності та прийняття рішень в громадах існує також проблема щодо допуску приватного інвестора до розробки родовищ.
А що треба саме змінити? Ну, якщо можна коротко, от що треба спростити, якісь дозвільні акти?
Ну, перш за все, це вміння комунікувати приватному інвестору з громадами. Тому що громади чомусь вважають, якщо ми заходимо у видобувний бізнес як приватний інвестор, ну або будь-який, да, громадянин нашої країни чи міжнародний інвестор, то це достатньо, на думку громади, прибутково, і зразу починаються торги не з позиції того, що в країні немає видобутку солі і нам потрібно, скажімо так, економічні показники не завищувати для громадян нашої країни, да, навіть у придбанні солі харчової, так, тому що є ще і технічна сіль, яка використовується в підсипці дороги і, і, там, і так далі.
Угу.
Є багато технічних характеристик, де використовується технічна сіль, так.
Угу.
Але тут на, на рівні комунікації це найперший бар'єр до розробки родовищ з видобутку.
Так.
Далі це є бар'єр, який стосується гірничих умов, складності видобутку солі, тому що на Закарпатті та Прикарпатті, оскільки це гірська місцевість, там є і водні горизонти, це технічні, тобто перепони.
Угу, угу. Так.
Так.
Пані Ксенія, якщо от врахувати всі ці моменти, якщо вони будуть сприятливими, наскільки ми здатні забезпечувати себе сіллю самостійно, цією дешевшою порівняно з імпортною сіллю?
На сьогоднішній день в Україні є запасів дев'ять мільярдів тонн харчової солі. Тобто ми можемо достатньо е, самі себе забезпечувати і знизити фактично рівень солі до минулих показників, я маю на увазі до воєнних.
Угу.
От, але в нас є надія, що все ж таки ми зможемо відвоювати наші землі і повернути Артемсіль до, тому що шахта збереглась, тобто її ніхто не зруйнував.
Угу. Так, так.
Нам потрібно просто відновити нашу територію, фактично завоювати заново.
А яка, а яка якість солі не Артемсіль, а от тих родовищ, які є на, на тепер підконтрольній території України?
Я хочу сказати, що оскільки ми імпортували колись в п'ятнадцять країн світу нашу сіль, то відповідно, що наша харчова сіль є досить високоякісною в порівнянні з Європейським Союзом навіть, тому що е, в нас в основному сіль видобувалася з природних е, джерел, от, і не потрібно було сильно технічно обробляти.
Угу.
І українська сіль завжди цінувалася в світі. От, і відповідно, якщо порівнювати з імпортною сіллю, вона в основному є морська, то і за якісними характеристиками, за мінералогією і так далі, українська сіль є досить високої якості.
Угу. Зрозуміло. Ксенія Оринчак була з нами.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам. Це виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України. Ну що ж, українське, як завжди, найкраще.